Насправді говорячи, всі так почали говорити, мов, штучний інтелект, штучний інтелект, він лякає нас, він замінить нас. І людям правда стало страшно. Знаєте, в мене насправді є своя думка про штучний інтелект, і, можливо, я дам питання особисто від себе, як я думаю, чи зможе замінити митців штучний інтелект. Але я думаю, що спочатку я все ж таки хотіла би розібратися, а як саме штучний інтелект працює? Бо без цього буде важко відповісти на це питання. Штучний інтелект – та річ, яка була у багатьох витворах мистецтва. Ми мультик з волі самому, напевно, милому мусоровозом у цьому житті. Дуже позитивний штучний інтелект з фільму «200-літня людина». Чи я не дивилася цей фільм, але штучний інтелект, де бляха дофіга мемів «Я робот», особливо мій улюблений цей.
Can a robot write a symphony?
Робот створить симфонію? Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece? Can you?
А ви?
Тікай з городу, тобі пізда.
Але це все фільми, фантазії. Я пам'ятаю, як коли років 10 тому говорила, ні, це все фантазії, роботи точно не можуть написати код, написати музику чи картину. Але зараз ви можете подивитися на це. Це зробив штучний інтелект. Ми вже дійшли до того часу, що художники заблокували на Reddit, бо не повірили, що то його робота, а не штучний інтелект. Це, чорт возьми, я забула, як це слово буде українською. Окей, this is scare me. Штучний інтелект збирає бази даних та обробляє їх, роблячи висновки, але при чому не маючи особистої думки. Якщо ми подивимося на якусь річ, ми можемо подумати, ну, я думаю, що вона виглядає так, тому що думаю, що вона б ще на вкус була зелена. Ви знаєте цей прикол, коли дивишся на шпалер, такий, так, я точно знаю, які вони будуть на смак. А штучний інтелект так не може. Він скоріше працює по принципу 1 плюс 1 дорівнює 2, тому що так працює, тому що воно дорівнює 2. В цьому є велика різниця, о важливості якої ми поговоримо трошечки пізніше. Штучний інтелект під назвою dreamup навчається на роботах художників з deviantart. А ось тут і саме смішне. Від цього й можна було б відмовитися, але проблема була у тому, що цю опцію треба було виключати. І до того часу, як люди дізналися та знайшли цю опцію, багато зображень вже було закачано у базу даних сервісу. Стиль художника – це його хліб. Багато заказчиків беруть роботу саме за стилю, і тут у художників була перевага з штучним інтелектом. Бо придумати новий стиль просто так не можна. Він приходить з часом чи з довгою працею мозгового брейну.
Але а це що було за англійсько-українська тавтологія, господи. Але і тут була проблема, і ось яка. Штучний інтелект навчався копіювати багато стилів художників завдяки викачуванню даних їх робіт. І якщо раніше штучний інтелект міг зробити ось так, то тепер, бо його база даних та аналітичні здібності вже куди більше, він може зробити і ось так. Тому якийсь час можна було побачити ось цю аватарку у більшості людей в соцмережах, в особливості у DeviantArt, може, ви натикалися, коли дивилися ленту TikTok. З цього висновку можна було би сказати, що штучний інтелект – це лише біда, да і тільки, але і це неправда. Далі буде, що я знайшла в інтернеті. Засуджую, не користуюсь, але це на вашій совісті, як хочете, й робіть. Якщо вам занадто впадло вивчати фізику, світло, тінь, кольорознавство, то цей саме сайт для вас. Він може зробити для вашого, не знаю, малюнку, ілюстрації, будь-що. На ньому можна зробити декілька точок освітлення, і, чесно, я не знаю, якщо він працює, я про нього ще не користувалася, але ви можете подивитися, як це працює на моєму арті. Приблизно з тої ж сфери розмальовую ваш арт і щось таке ви закидаєте туди скетч, і все готово. А тепер серйозно подумайте, я ні на кого не давлю, це моя особиста думка. Чи вам це потрібно? Якщо референси, текстури чи інше може вас навчити малювати, то ці сайти точно ні. Вони зроблять роботу за вас, а не ви. Є ще одна причина їми не користуватися. Завжди в процесі малювання у вас виникають нові ідеї. Але якщо ви хочете скіпнути якийсь процес, якийсь етап, до чого вас приведе думка? І останнє, вони не можуть зробити щось нове чи унікальне. Вони зроблять як до Інстаграму. А чи вам воно потрібно? Згадайте усі ці часи, коли Інстаграм був увішним цими портретами з якогось сайту з обводкою. І
Bruh, bruh, bruh.
Як умру, то поховайте.
люди почали говорити, типу, окей, ми це продаємо, тому що цей продукт може користуватися попитом, але насправді вони дуже швидко здохли, та багато хто залишився без роботи, тому що вони не працювали. Вони проганяли через прогу і думали, що це вже мистецтво. І подумайте та зробіть висновок для самого себе. Ви хочете займатися мистецтвом та творчістю, чи ви хочете просто, щоб у вас іноді була прикольна картинка, так, з стереотипним освітленням, стереотипним кольором, я не знаю, чи вам воно потрібно. Є важлива проблема штучного інтелекту. Він не може навчитися креативу поки. Оце вже стрьомно, але пропустимо. Він переробляє старе, не роблячи те, що потрібно саме вам. Чи зможе з часом художники замінити штучний інтелект? Ремесленників? Напевно, так. Митців не думаю, але не в найближчі 10 років так точно. А може і так, а може я і штучний інтелект. Поживемо, побачимо.
Останнє, що я хотіла сказати, що насправді люди не так правильно розуміють, що таке штучний інтелект. Люди думають, що це одна велика програма, це все, що може переробити, що це якась велика машина, що може все в світі. Але насправді ви можете подивитися, що штучний інтелект вже є навколо вас. Є багато ботів, які можуть вам допомогти якось написати код, зробити реферат. Тому можна сказати, що майбутнє вже прийшло зараз. Ну, що сказати, побачимося в четвер, чехов з нейронами. А хто справжній я?